21 травня 2019-го Єрмака було призначено помічником президента Зеленського. До приходу на посаду голови Офісу президента він чітко знав своє місце, ніколи не дозволяв собі зайвого, на відміну від того ж Богдана. Можливо, саме тому буквально за якихось півроку Єрмак став незмінним помічником Зеленського у перемовинах із Москвою. І щодо обміну полоненими, і щодо підготовки нормандського саміту в Парижі, на зміну політичному куражу, який завжди публічно демонстрував Андрій Богдан, прийшла політика закулісних ігор, одним із творців якої і став Єрмак. Колишній представник у тристоронній контактній групі у Мінську від України Роман Безсмертний мені розповідав, що нинішній голова Офісу президента був тісно інтегрований в російський істеблішмент і до Великої війни спілкувався з багатьма у адміністрації російського президента, в тому числі з Дмитром Козаком та Владиславом Сурковим. Водночас журналісти програми «Схеми» з'ясували, що партнером Єрмака в українському бізнесі був російський бізнесмен Рахамім Еммануїлов. Вони є бізнес-партнерами Вінтерпромфінанс Україна, що займається комерційним консультуванням, та в товаристві з обмеженою відповідальністю МЕП. Своєю чергою Еммануїлов є співвласником компанії «Інтерпромторг». Ця компанія є засновником Інтерпромбанку, найбільший акціонер якого – член Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації від Камчатського краю Валерій Пономарьов. Серед акціонерів згаданого російського банку Іван Садчиков, якого називають зятем першого заступника керівника апарату уряду Російської Федерації Сергія Приходька. Через акціонерів Інтерпромбанку він також дотичний до однокурсників Путіна Ільгама Рагімова та Ніколая Єгорова. Сам Єрмак каже, що Еммануїлов – давній товариш його батька. Вони познайомились, коли тато Андрія працював у посольстві Радянського Союзу в Афганістані і працював у головному управлінні розвідки. І, за словами Єрмака, він просто допоміг Еммануїлову на його ж прохання просто зареєструвати компанію на території України. Не більше. Мовляв, не треба шукати скелет у шафі. Хоча ці пояснення не дають відповідей на головне питання, у який спосіб звичайний юрист Єрмак став головним переговорником з Москвою. Чим він заслужив довіру в оточення Путіна?